Ес Бе У заочно повідомила про підозру російському губернатору, який фінансує вбивства українців. Служба безпеки зібрала доказову базу на губернатора Брянської області ер еф Олександра Богомаза щодо фінансування військових підрозділів держави-агресорки, які беруть участь у війні проти України.
Брянський губернатор із початку повномасштабного вторгнення постачав російським військам зброю, безпілотники, автомобілі, спецтехніку і спецобладнання для проведення так званої ес ве о і, відповідно, здійснення вбивств українців на сотні мільйонів російських рублів. Також чиновник забезпечував фінансування одноразової винагороди новобранцям, які підписали контракт з військами держави-агресорки. Окрім того, своїм указом губернатор відкомандировував держслужбовців до так званих ел де ен ер, а також до тимчасово окупованих територій Херсонської та Запорізької областей для роботи в окупаційних адміністраціях.
Про всі ці дії керівник російського регіону звітував через підконтрольні медіа. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у заочно повідомили фігуранту про підозру.